Фух, це якась каторга, якщо чесно. Це от водяна труба йде. Основна. Там вон є колонка, виходить, така з-під забором, звідки крани ці розходяться, труби. І от вона пішла в той вузол, і звідти на хату, там лічильник, все чітко, все класно. Але тут була пристройка, і тут зроблена п'ятдесят років тому врізочка. І, власне, це породжує мені проблеми. От, і воно ще й тут тече, ще й морози на носі сапливить. І от я відрив під бетоном, труба йде, йде, йде. І пішла отут вниз. І по логіці я думав, що вона отак от раз вона прямо пішла, то вона так само прямо десь отут виходить і в цю водопровідну врізається. Але ні, не врізається. Вон туди вже тунель прокопав, тут був викопував, трохи затоптав, нема врізки. Може, вона буквою Г отак повертає і десь там в трубу врізається. Але задовбався рити. Що, власне, думаю? Може, то просто ще трошки прокопати, отут і чікнути, і заглушити, і нехай собі буде. Без всяких водоканалів, без нічого, і мати собі спокій, і не мати геморроя більше. Що скажете? Нормальний варіант, чи краще так не робити?